Що тут має бути?
Ну, по-перше, це ділянка в селі Куріпчине. Чому Куріпчине? Тому що тут дуже тихо і затишно. От ви бачите, от якщо ми помовчимо, трішки-трішки трасу чутно, да? Тут пташки співають, тут дуже затишно, нема повітряних тривог, нема кафешек, нема різних, я не знаю, там траси, по якій машини ганяють, їздять. Тому ми вирішили переїхати саме в Куріпчине. Тут до Південного Буга 1200 метрів. Ми там сплавляємось, гуляємо по нацпарку. І завтра нам Олена Пилипівна проведе справжню екскурсію, тому що ми коли розповідали про те, що ми знаємо про ці місця, виявляється, що це трішечки не так, як на самому ділі, насправді відбувається.
Насправді.
І завтра Олена Пилипівна нам розкаже правдиву правду. Вот. А тут ми саджаємо сад. Як бачите, це поле, тут 60 соток. І почекайте. І це, от бачите, банка наша. І на цих 60 сотках ми хочемо закласти сад, щоб нашим родинам, які сюди приїжджають, а це родини загиблих воїнів, мами з дітками, ну або переселенці, або родини військовослужбовців, да, яким треба така от програма, яку ми робимо з психоемоційної стабілізації та оновлення. І ми хочемо закласти тут сад, щоб був тіньок, щоб було затишно, комфортно. От зараз ми вже висадили, оце в нас зона яблуні. От там, де ребята стоять, там буде три рядочка косточкових. Там айва, черешня, це пан Володимир, вітаю. Дуже дякую вам. А далі Савченко Ігор Михайлович з господарства Зоряне надав нам 260 горіхів. І отам буде, як то знаєте, у українців, отам будуть огірки, а в нас там будуть горіхи. І тут буде великий-великий сад коли-небудь. Я думаю, що, сподіваюсь, він буде рости в нас і квітнути, і нашим родинам буде тут комфортно. А ще отут ми вже знайшли, отут у нас буде, ми поставимо турнічки, дитячий майданчик, гойдалку, така конструкція, типу пірамідки, лазалка, павутинка. І ми хочемо відкрити цю територію для всіх бажаючих. Тут сусідів є діти, там є діти. Ну, щоб всі приходили, нам не шкода, будь ласка, користуйтеся. Тому ще раз дякую всім, хто нам допоміг в придбанні, подарував. Це пан Володимир з Мічуріна, от за такі круті дерева. Ігор Михайлович Савченко за горіхи, Альвіна Бурякова з Первомайська за спірею, за кипарисник.
Бурякова.
І всім волонтерам, які приїжджають до нас, в тому числі журналісти Гард City, які теж будуть саджати дерева. Дякую вам за це.
Так, сьогодні ми побачили об'яву у Facebook, що потрібні люди для того, щоб допомогти табору садити дерева. Але так як я вже тут працювала кухарем, то опинилася знову на кухні. <laughs> То так.
Які сьогодні перед собою ставите задачі?
Які сьогодні задачі? Сьогодні в нас буде дуже смачний борщик, дуже смачний борщ, буде лапша з м'ясом, на вечір будуть шашлики, костер, гітара. Ну, в общем, все буде дуже-дуже класно має бути для людей, які працюють, то хочеться зробити, ну, приємне.
Як ми сюди потрапили? Ну, Лена сказала, то, що є можливість поїхати відпочити і допомогти одночасно. І я согласилась, але вона вже казала, що їздила сюди. Сказала, що дуже хорошо, ну все замечательно. Ну, та й приїхала з нею і довольна.
Так ви сьогодні працюєте на кухні, так розумію.
Природа. Ну, я сьогодні працювала там, допомагала, розбавляла яди, ну, воду поливала дерева, а потім бачу, що ну, довгий процес, поки вони цей. Пішла, Лена тут, ну, бачу, запарилася трошки, та я їй допомагаю.
Що готуєте сьогодні на обід?
На обід готуємо борщ у нас буде, салат свіжий буде і шашлик.
Боже, ну я бажаю вам успіху.
Дякую вам.
Звати Мельниченко Ірина, я взагалі волонтер. Нещодавно вирішила долучитися до цієї толоки. Взагалі дуже люблю нашу землю, своє село. Це все мені дуже подобається, і земля — це прямо моє отут. Тому я дуже задоволена, і мені це в радість, в кайф, і мені класно ці садити дерева. Я взагалі рада, що в нас люди про таке думають, і мені прекрасно і чудово гріє думка про те, що ми про це пам'ятаємо, що земля все-таки в нас є, і її треба користуватися нею, якось її використовувати. Взагалі класно.
Ну, ось так. Відбувається посадка дерев, і тут закладається сад. Поки що тут яблуневий, а далі буде горіховий. Ось яке воно.
Мене звати Ліпницький Павло Леонідович. Я приїхав сюди, в Куріпчине, на толоку, посаджати дерева.
Скільки вже висадили на даний момент?
Дофіга.
<laughs> А плануєте?
400 з чимось.
Краса яка.